Час дізнатися, що відбувається в Україні та у світі. У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». І розпочинаємо випуск із наслідків ворожих обстрілів. Від уламків російського «Іскандера» пошкоджене посольство Азербайджану в Києві, повідомив президент Володимир Зеленський. Головний напрямок російської атаки – Київ та область, Харківщина і Одещина. Крім цього, попередньо вранці країна-терористка застосувала ракету «Циркон» на Сумщині. Загалом чотириста тридцять дронів та дев'ятнадцять ракет запустили уночі по Україні російські терористи. Зокрема, три кинджали, один «Циркон», шість крилатих і дев'ять балістичних ракет. Наші оборонці неба знищили чотирнадцять з них, ще чотириста п'ять безпілотників, повідомляють у повітряних силах. Відомо про влучання на тринадцяти локаціях. До чотирьох збільшилася кількість загиблих через нічну атаку ворога на Київ. Також зросла кількість постраждалих. Відомо про двадцять дев'ять поранених, серед них вагітна жінка та двоє дітей. п'ятнадцятеро людей ушпиталили, повідомив голова міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Практично в усіх районах столиці зафіксували влучання в житлові будинки. В Деснянському районі спалахнула пожежа в багатоповерхівці. Одного пораненого деблокували з-під завалів. У Дніпровському горіли дві квартири у п'ятиповерхівці. Також частково зруйнована оселя. Горіли і дерев'яні будинки спортбази. У Дарницькому районі міста сталося займання на території школи. У Солом'янському спалахнув дах житлового будинку. У Голосіївському – падіння уламків на території лікарні. За іншою адресою горіла будівля. На місцях атак працюють всі екстрені служби.
Оцінювати ситуацію по е, саме наскільки він постраждав, буде, буде спеціальна комісія, яка буде обстежувати цей будинок після того, як рятувальники завершать свої роботи, як і комунальні служби, які приступлять до роботи, коли рятувальники вже вийдуть. Станом на зараз вона є, можливо, небезпечною, можливо, ні. У нас вибору немає, рятувальники, ну, працюємо з наслідками, тому тут працюють і верхолази, які застраховані, працюють вибухотехніки, які обстежують на наявність вибухотехнічних якихось предметів, які можуть здетонувати. Тобто, станом на зараз складно казати про подальшу судьбу цієї е, будівлі, насправді. Це вже буде ясно, коли рятувальники завершать свої роботи. Але те, що є руйнація з восьмого по четвертий поверх саме перекриттів міжповерхових, ми можемо сказати. Але воно локальне в, там, в одному під'їзді, тому вже будуть визначати експерти після того, після того, як рятувальники завершать свою роботу.
Ворог вдруге прицільно влучив по території одного із підприємств Сумської громади. Внаслідок атаки виникла пожежа та сильне задимлення. Попередньо поранених немає, поінформували в обласній військовій адміністрації. Фахівці проводять замір якості повітря, щоб упевнитися, що немає загрози для здоров'я людей. До цього окупанти пошкодили ракетним ударом ділянку дороги в напрямку Старого села, через що тимчасово обмежили рух транспорту.
Той вибух, який ви чули сьогодні в місті зранку, це був удар ворожою ракетою по околиці міста в дорожнє покриття. Тимчасово буде обмежений рух автотранспорту. За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. На місці працюють всі відповідні служби.
Одещину вночі атакував ворог ударними дронами. Постраждала одна людина. Є пошкодження цивільної інфраструктури та об'єкту енергетики, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки виникли пожежі, пошкоджений поруч житловий будинок. Рятувальники швидко загасили займання. Об'єкти життєзабезпечення працюють від резервного живлення. Херсонщину російська армія атакувала безпілотниками. Внаслідок обстрілу Комишан постраждали троє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. двадцятисемирічний чоловік, який перебував на вулиці, дістав вибухову травму. Ще двоє постраждалих, шістдесятип'ятирічний чоловік і жінка, отримали вибухові травми. Медики надають їм допомогу. Вгатив ворог і по Новомиколаївці. Там під обстріл потрапила жінка. У неї діагностували вибухову травму та уламкове поранення руки. І після чергової важкої ночі пропоную вам конвертувати всю свою лють у допомогу нашому війську. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучіться до збору.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
У Варшаві триває другий день конференції Rebuild Ukraine Construction and Energy. Ціль зустрічі – залучення коштів міжнародних інституцій для відновлення українських громад. На конференції працює кореспондентка Слава ТІВІ Анастасія Купрієць, і вона зараз з нами наживо. Настю, вітаю і розповідай, чого очікувати від сьогоднішнього другого дня конференції.
Вітаю, студія. Зима, яка наближається, непроста для України, виклики енергетичної системи. Це основні теми обговорювання як вчора, так і сьогодні. Проте і тінь корупційного скандалу в Україні теж є певним мотивом цієї конференції. Попри це, партнери кажуть, що будуть і надалі підтримувати, закликають не відходити від стежки боротьби з корупцією. На це, на цьому вчора наголошувала єврокомісарка з питань розширення України Марта Кос. На відкритті вона також казала, що очікує, що буде і судова система в Україні діяти відповідно, адже далі долю корупціонерів мають визначати саме суди. Загалом Європейська комісія надає Україні шість мільярдів євро підтримки, тож бачимо, що ця підтримка триває і проявляється в таких конкретних угодах. Наприклад, вчора Європейський інвестиційний банк надав Україні грант на сто двадцять сім мільйонів євро підтримки під час цієї зими. Понад мільйон українських домівок планують забезпечити газом, теплопостачанням цієї зими. Цей грант надає за посередництвом Європейського інвестиційного банку Україні Норвегія. Проте в Осло очікують, що Україна буде відповідально також ставитися і серйозно ставитися до боротьби з корупцією. Прошу пряму мову.
Будь-яка криза дає шанси зробити нас сильнішими, і ми це зробимо для того, щоб ми були сильнішими. Те, що ми говорили з нашого боку і говорить Європейська комісія, нам необхідно забезпечити роботу інституцій. Сам цей скандал – це робота інституцій, це не є журналістське розслідування чи якась випадково відкрита історія, це системна робота НАБУ САП, і це саме те, що нам було потрібно в антикорупційних реформах. Це працює, і ви бачите, що уряд, влада, президент підтримує цю роботу на очищення влади. Тому з цієї перспективи це болісний урок, але ми з нього виносимо правильні уроки, і тому це нам допоможе просуватися на шляху до Європейського Союзу.
Щойно ми почули коментар від віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тараса Качки. Власне, він вважає, що болісний урок винесено і надалі буде підтримка європейських партнерів залишатися. В Міністерстві торгівлі Норвегії підкреслили, що Україна має працювати над тим, щоб залишатися надійним партнером для європейських держав. Будемо далі стежити, як буде розвиватися розвиватися події. Сьогодні також очікуємо на укладання конкретних угод підтримки України. Дякую.
З нами була кореспондентка Слава ТІВІ Анастасія Купрієць і розповіла про другий день конференції з відбудови України, яка триває у Польщі. Ми ж з вами побачимось менш ніж за годину.